Прийти на співбесіду і не знати, чим займається компанія.
Стрьом.
Стрьом.
Кандидат виглядає надто розслаблено на співбесіді, сидить у кріслі, відкинувшись назад.
Норм.
Норм.
Кандидат не має досвіду у вашій індустрії, але має сильні навички та велике бажання учитися.
Норм.
Норм.
Запитувати про колектив під час першої співбесіди.
Норм.
Норм.
Почати співбесіду із слів «я трішки хвилююсь».
Норм.
Норм.
У резюме написано «відповідальний командний гравець», а на співбесіді жаліється на всіх колишніх колег.
Стрьом.
Стрьом.
Так не можна робити.
Написати через п'ять хвилин після інтерв'ю «Ну що, я підходжу?»
Стрьом.
Стрьом.
Прийти з розписаним блокнотом питань до компанії.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Ні, не люблю таких людей.
Кандидат не прийшов на співбесіду і не попередив.
Стрьом.
Стрьом.
Ніколи так не робіть. Ніколи.